Так, мій охрипший голос у вас поза кадром, і ми накриваємо стіл до Дня Святого Миколайчика. Перше, що робимо, це відварюємо яєчки, і помічник допомагає кришити салатик. До речі, холодець від Галі Балуваної дуже смачний. А це робимо м'ясо по-французьки. Обожнюю. Не знаю, чи французи знають про його існування, але це дуже-дуже смачно. Давно його не робили, тому сьогодні на столі воно в нас є. Сир використовую ось такий, взяла чеддер, запам'ятовуйте фірму і обов'язково обирайте його, бо реально дуже-дуже вийшов смачний. Поки перерочка на кавку з моїми улюбленими новорічними чашечками, і тільки гляньте, яка гарна скоринка вийшла від цього сиру. Потрохи накриваю на стіл і ставлю м'ясо у духовку разом із сосисками, бо мали бути шашлики, але погода не дозволила. До речі, у нас сьогодні не лише фаршировані яйця, а і фаршировані грибочки. Заходьте у шортс або інстаграм, там будуть рецепти усіх цих страв, що на столі. Холодець від Галі Балуваної. В Житомирі найсмачніша Галя Балувана. Сьогодні ще на столі в нас печінковий тортик від Галі Балуваної. Хто поціновувач цього смаколика, обов'язково також спробуйте. Щось в цьому році я трохи прихворіла і вже не можу більше тижня оклигати. Як ви себе почуваєте з тою погодою? Ну а далі у нас на столі дуже смачне асорті від Алан. Нарізочка у двох краях стола розлетілася найпершою. Ну а м'ясо я винула з духовки і вирішила підсмажити на пательні, бо так буде смачніше 100%. Картопелька пюре і будуть ще канапочки із ікрою. Ікра в мене штучна від Ікра Топ. Посиланнячка, до речі, на всі сторінки, де можна замовити, є в інстаграмі. Ікра дуже смачна. Мені ось така штучна подобається набагато більше, ніж натуральна. Вона не така гірка. Ну і батьки вже приїхали, гості на місці. І знаєте що? Поки я не відзніму стіл, ніхто за стіл не сідає. Тому слухайте.
Їсти, їсти, дайте.
Я виставлю це відео з цим звуком.
Я тут морю голодом своїх гостей, но ви підписуйтесь на ютубчик, на інстаграмчик, посиланнячка є під відео, і буду вам рада. Ну а на десертик був смачний Наполеон від Галя Балувана. Зі святами вас!